Так, тепер залишилося покласти ще книги і все. О, а ти що, до школи збираєшся? Мам, куди я ще можу йти в понеділок о 8 годині? Та звідки я оце можу знати, де ти там лазиш? Так, і ти просила зошити. А для чого тобі так багато? Ти писати в них будеш? Та ні, зараз піду на макулатуру здам. Мам, ну писати, звичайно писати, що я ще можу в них робити? Мам, чуєш, я прийшла, а є що поїсти? О, нарешті, ти вже прийшла додому? Мам, серйозно? Слухай, я тут хотіла запитати, а ти чого світло вимкнула? Ти спати збираєшся? Я просто світло економлю. Серйозно? Та ну, мам. Ой, нарешті я до вас в гості попала. Такий гарний ремонт забабахали. Це просто. Я хочу спитати, а у вас є туалет? Та ні, ви що, ми ж срам. Та, звичайно, зараз покажу, куди йти. Мам, вона перша почала. О, Кать, можеш віддати мою ручку, якщо вона тобі більше не потрібна? А тобі вона для чого? Можливо, тому що вона моя? Ну, так, як варіант.